І є ще один у мене такий персик. Ну тут трошки оце я забиваю, бо я тут дещо майструю. Та й так ходжу, деколи діти бігають, щоб не, не обламати це все дерево. Так і орієнтири. Якусь дошку несеш. Так само тут розвивалося воно. Аж зріз був отут, це десь сантиметрів, може п'ятнадцять, бачите, тут місце щеплення. Скільки тут було. З одної брунечки. Одна брунька, от стовбур зріз. Я зрізав, як я показував перед цим, що одна брунька була внизу. Я зрізав, це такий в мене вийшов цей. Так само трохи він, виходить, однобокий. От і з ним ми зробимо те же саме. Сухе обрізали, от от є шанс, що вони підуть гіляки. Бо бачите, він раз-раз тут є, а тут нема. Верхівка, бачите, як пішла в мене. От про що говорю? Здається, оця верхівка, бачите? А бокова зайняла, була товстішою стала і зайняла таку позицію, що вже більше верхівки. Тому ми з цим зараз будемо думати, що будемо робити. Так, ці гілки, щоб ми не забирали. Є брунька, є брунька. Зрізаю на зворотній. Тут не бачу ще поки що на цю гілочку на зворотній. Тут є на зворотній. Тут є на зворотній. Ой. Всі не бачу, що тут. Поки що залишаю її, оця малесенька. Бачите, то позрізав. Є зворотній, зворотній. Ця сто відсотків на зворотній. Ось є, є. Так, бачите, що в нас виходить. Ну, тут навіть коліно навіть забагато, що можна, а, то все, але поки що залишаю, бо <laughs> ось в одну, в другу, в третю, в четверту, тобто воно йде у нас якби в різні сторони. З цим що робимо? Можемо обрізати ось так, забрати, щоб не було лідера, щоб не конкурувало з лідером. Можна навпаки це зробити лідером, але треба буде перетягувати, перев'язувати. Ну, не знаю. Так, це забираю, це забрав. Так, так у нас вийшло, тому я забираю ось цю. Буде лідером цей, він потягнеться тако, вирівняється. Отакі маємо питання. Дякую за увагу.